Маскувальні сітки для нацгвардійців плетуть майстрині на столичному Виноградарі. Допомагають їм місцеві школярі. Долучаються і найменші, і найстарші, аби у самому пеклі боїв захистити якомога більше життів. І хоча помічників чимало, рук все одно бракує, тому волонтери просять допомогти небайдужих. Як кипить робота, бачила Дар'я Цесарук.
Починаємо ми з того, що на перетині ми зав'язуємо на два вузлики, щоб стрічка трималась.
Оксана вправно переплітає пальцями піксельну тканину. За понад рік Великої війни її руки сплели більше сотні таких сіток. Опанувати для себе нову справу волонтерці довелося швидко. Ще у перші дні лютневого нападу. Тоді маскування військові на передовій потребували чи не найбільше.
Ми всі шукали себе в зміненій реальності, да, і думали, чим ми можемо допомогти. Ми починали, нас було тільки троє, точніше четверо, нас було три дівчини і таке велике бажання працювати.
Тепер ці технології вона навчає й інших. У шкільному кабінеті над однією сіткою трудяться більше 10 волонтерів. Після уроків до роботи стають ще й школярі. Першокласник Тимофій робить заготовку.
Вирізаю, щоб плели сітки.
У старших робота складніша. Щодня і по кілька годин майстриням допомагає десятикласниця Анастасія.
Нашим військам максимально необхідно допомагати. Кожен, я вважаю, має долучатися до якихось таких акцій, ну, щоб максимально пришвидшити, наблизити перемогу і, скажімо, можливо, це найменше, що я можу зробити, але ж краще все-таки, ніж нічого.
Ця робота копітка і непроста.
Треба підбирати під місцевість, де буде маскувати об'єкт, під сезон. І ми співпрацюємо з військовими, з топографами. Навіть є спеціальні прилади, які перевіряють, чи не світиться він там вночі, ця сітка, чи як його бачать прибори нічного бачення, тепловізори.
Аби у результаті вийшла ось така сітка. Її згодом відправлять на Бахмут. Однією такою сіткою можна замаскувати пікап, БТР чи артилерійську систему. Тобто усе, що на фронті допомагає нищити ворога. І таких бійцям передали уже більше сотні. Такі маскування для військових на передовій критично важливі. Вони буквально рятують і життя, і техніку. Без них наші захисники для ворога як на долоні.
Вона під кольори лісу, це листя, зелене, там оливка. В принципі, ми бачили, як вони виглядають з дронів, то іноді хлопці кажуть, замаскували машину і забули, де вона стоїть. Шукали потім дрона, <laughs> де стоїть автівка.
Тарас щойно з Авдіївки. У столиці на ротації. Сіток, каже, мало не буває. Разом із побратимами приїхав забрати чергову партію маскування. Зустрічають бійців гучно.
Доброго дня!
Добрий день!
Це дуже важлива річ саме на зараз у маскуванні, тому що багато дронів, багато, ну, якби ворог веде спостереження за цим всім, і маскувальні от такі сітки дуже допомагають. Можна як і зверху накритись, так і накрити позиції, техніку і все остальне, тому це дуже важливо.
Зараз у майстринь чимало замовлень. Черга розписана щонайменше на кілька місяців, а от рук бракує. Тому волонтери закликають до них долучатися, щоби у самому пеклі боїв маскуванням захистити якомога більше життів. Дар'я Цесарук, Михайло Головненко, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.